Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Слава Україні! Дорогі старокостянтинівці, українці, тяжко сьогодні в Україні. Тяжко згадувати ті дні, ті години річної, як кажуть уже, давнини. Що відбувалося в Україні? Чому українці знову стали захищати свою демократію, свою державність і свою волю? Скажу правду, тільки тому, що ми роз'єднані. Ми не єдина монолітна нація, яка дозволяє сьогодні ворогу топтати нашу землю, яка дозволила ворогу одурманити нас, обманути і призвести до того, що ми стріляли один у другого. І сьогодні ж це саме робимо. Коли наша молодь стала вимагати того, щоб ми йшли в цивілізований світ, бандити наші ж, українські, яких ми обирали, хай совість у того ще раз ікнеться в собі, що їхня частка також там є. Бо хто може обирати зека до влади? Як це собі усвідомити?
Піддаватись на підкупи, піддаватись на один день, щоб щось узяти чогось, і не думати про те, що має бути, і не згадати про те, що було. Історія України – це багатовічні страждання, боротьби, віддання життя свого за Україну кращих патріотів України, а частка наша, українці вже, не усвідомлюючи або усвідомлюючи і не аналізуючи, або й аналізуючи, чи свідомо, чи несвідомо приходила до того, що обирала не ту владу. І сталася трагедія. Коли розтоптали нашу молодь, народ не стерпів і піднявся на боротьбу. Мільйони українців вийшли на Майдан. Але й не один вийшов на антимайдан. І серед старокостянтинівців таких було, які організовували, які возили людей, які платили цим людям, які примушували. І все це ми спостерігали. І приходилось стояти на Майдані не один, не два дня, а понад 3 місяці, щоб відстояти свої права і незалежність. І дуже великою ціною заплатити за наш вибір. Це Небесна Сотня. Це ще сотні пропавших безвісти. Це ще десятки скалічених, а то й сотні. І це перейшло в іншу боротьбу, в інше протистояння. Бо ми ж, українці, запросили зовнішнього ворога. Ми роззброїлись і ми привели, як його називали, братній народ російський до себе, який віками нас мову забороняв, культуру, звичаї, вбивав, в тюрми сажав і так далі. Позбавив нас практично всього. І ще раз повторюся, совість на цих, хто їздив на антимайдани, бо якби не було антимайдану, а весь народ вийшов за Україну, за свої права, не було б розстрілу народу України. Тому Тоді в перші дні якраз політичні партії «Батьківщина», «Свобода», «Удар» організовували поїздки на Майдан відстоювати демократію. І багато простих нас, старокостянтинівців, безпартійних, самі їздили на Майдан і стояли там, відстоюючи Україну. Тому, шановні старокостянтинівці, преклоняючись і поклоняючись героям України, які відстояли Україну в часи Майдану, і сьогодні преклоняючись перед нашими воїнами, які захищають Україну на Сході, Донецькій і Луганській областях, ми повинні не тільки преклонятись, а щоденно думати і допомагати. І якщо світова спільнота не переконає Росію або не доведе до того, щоб вона припинила постачання зброї, ведення військ, ведення бойових дій на сході України або війни, ми маємо стати на захист своєї держави. І якщо найближчим часом це не здійсниться, я думаю, що в Україні буде оголошено воєнний стан. І тоді ми всі маємо стати на захист своєї держави. Тому що, мабуть, історія нам більше не простить того, що ми не захистимо самі себе. І будемо рабами, вічними рабами у так званого свого сусіда-брата. Тому ми маємо об'єднатися. Маємо так об'єднатися, щоб ніяких сепаратистів тут не було. Я кажу їм всім: чемодан, вокзал, Москва. Туди дорога ваша. Шановні старокостянтинівці, дійсно, ми дійсно переживаємо самі трагічні часи для України. І ви бачите, скільки синів наших гине. І сьогодні з Миролюбного загинув воїн. 22 роки хлопцю молодому, якого ще й не можна забрати з поля бою, бо він знаходиться на території тієї злочинної ДНР чи ЛНР. І щоб те все перемогти, ми маємо всі об'єднатися. Я впевнений, що Україна вистоїть, відстоїть свою територіальну цілісність, і ми будемо розвиватися як цивілізована європейська країна. І маємо і краще жити, і мати можливість з світовою спільнотою спілкуватися, з ними обмінюватись всім необхідним для того, щоб ми були в єдиній Європі.
Дорогі старокостянтинівці, надзвичайно шкода, що віддали своє життя і Сергій Михайлович Бондарчук, і Небесна Сотня, і вже тисячі, тисячі наших воїнів. Я хочу вас попросити хвилини мовчання про наших загиблих патріотів України.
Дорогі мої земляки, шановна українська громада, саме в ці криваві дні в центрі Києва, в центрі столиці вбивали Небесну Сотню, розстрілювали кращих синів України. І сьогодні незвична для лютого місяця погода. Йде дощик. То не дощ падає з небес, то сльози нашої неньки України, яка плаче за Небесною Сотнею, яка плаче за кращими своїми синочками, яка плаче за тими хлопчиками, яких привозять у трунах щодня, і їх оплакують матері, дружини, їхні родини. Небесна Сотня дивиться на нас з небес і вірить, що ми будемо достойними їхнього подвигу, їхньої крові і збудуємо саме таку українську державу, про яку мріяв мій чоловік Бондарчук Сергій Михайлович, вчитель за фахом, про яку мріяла вся Небесна Сотня. І я вірю і знаю, що ми з вами обов'язково збудуємо саме таку Україну, вільну, незалежну, щасливу, соборну українську державу. Ми дамо відсіч всім ненависним ворогам, всім внутрішнім і зовнішнім ворогам нашої неньки України і збудуємо щасливе життя на нашій Богом даній землі, нашій Україні, яку ми безмежно любимо і за яку віддали своє життя і Небесна Сотня, і хлопці на Сході, Донецькій, Луганській області, вже ті, які продовжили справу Небесної Сотні. Я знаю і переконана, що буде в Україні щастя, лунатиме дитячий сміх, і кожна родина буде жити в вільній, щасливій і незалежній державі, тому що так хотіли вони, наші герої. Про це дуже мріяв Сергій Михайлович. Вчора мені передали дитячі твори.
Твори, які написали мої колеги з гімназії і написали дітки з гімназії, а сьогодні мені вручили свої твори учні 11 класів школи номер 1 і передають свої творчі роботи про Героїв Небесної Сотні, про Сергія Михайловича учні загальноосвітніх навчальних закладів нашого міста. Вчора цілий вечір і цілу ніч я плакала, дорогі дітки, над вашими творами, тому що те, що не зрозуміли ще і, можливо, не здатні зрозуміти дорослі, розуміють наші діти, наші прекрасні діти, які знають, якою має бути Україна. У цих творах я прочитала: ми на колінах перед вами, герою. Ми розуміємо велич Небесної Сотні. Ми пам'ятаємо, ми не забудемо, ми збудуємо українську державу. Саме від них, ось цих наших синочків і доньок, які стоять сьогодні на мітингу, майбутнє нашої української держави, а вони зростають патріотами. Спасибі вам, дорогі діточки, кожен ваш твір, кожне ваше слово я берегтиму як найбільшу цінність, як реліквію. Скільки жити буду, буду читати і перечитувати ваші щирі, ваші добрі слова, тому що діти як лакмусовий папірець. Вони розуміють те, що іноді не здатні зрозуміти дорослі. А саме діти зрозуміли і оцінили велич подвигу мого чоловіка і велич подвигу Небесної Сотні, велич воїнів тих, хто бореться сьогодні на Східному фронті. Тому що йде війна, кривава війна із жорстоким, страшним ворогом, який посягнув на незалежність нашої держави. Ми маємо боротися і вистояти. Ми маємо будувати, продовжувати справу Небесної Сотні і збудувати таку державу, про яку мріяли вони. Я дуже хочу, щоб кожна родина в нашому місті і в нашій рідній Україні була щасливою. Щоб ви не знали, дорогі мої, всі ті, хто прийшов сьогодні вклонитися пам'яті Небесної Сотні і Сергія Михайловича, щоб ви не знали горя втрати, щоб ви не знали розпачу і болю від втрати дорогої людини, від втрати того, кого ви любите. Аби не ходили в Україні жінки, дружини, матері, сестри, доньки у чорних хустинах.
Нехай живе наша Україна завжди, на віки, нехай кожна родина і всі ви будете щасливими, успішними. Дай Бог щастя і миру нашій державі, дай Бог щастя кожному із вас. Низький уклін вам, дорогі мої, за те, що пам'ятаєте, за те, що прийшли вклонитись сьогодні Небесній Сотні. Тому що герої не вмирають. Слава Україні!